У Івано-Франківській громаді продовжили опалювальний сезон.
На жаль, бачите, температурний режим не дозволяє нам завершити опалювальний сезон.
Більше овочів та фруктів, менше солі й цукру. Для школярів Івано-Франківської громади оновили меню.
Заборонено використовувати ковбаси, сосиски, напівфабрикати.
Як прикарпатські випускники готуються до складання мультитесту.
Вчителі української мови, математики посильніше займалися, тому що розуміють, що ці предмети йдуть обов'язковими.
У Івано-Франківській громаді продовжили опалювальний сезон до п'ятнадцятого квітня. Про це у відеозверненні повідомив міський голова Руслан Марцінків. Нагадаю, першого квітня у Івано-Франківську мав завершитися опалювальний сезон. Проте через похолодання комунальники не припинили теплопостачання.
На жаль, бачите, температурний режим не дозволяє нам завершити опалювальний сезон, тому, очевидно, будемо слідкувати за температурним режимом, але бачимо, що поки що передають таку температуру до Великодніх свят, тому будемо продовжити до п'ятнадцятого квітня опалювальний сезон. Хіба що піде потепління, але поки що передають, на жаль, таку непевну погоду.
Більше сезонних овочів та фруктів, менше солі та цукру. Такі оновлення є в меню їдалень навчальних закладів Івано-Франківської громади з цього семестру. Зараз діти, каже заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Дротянко, харчуються за сезонним списком страв, затвердженим Держпродспоживслужбою.
Згідно нових правил, згідно нового закону, меню має бути чотирьохтижневе і розбиватися по віку. Також наразі є виключення по солодким стравам, по соленим стравам і більше йде наголос на каші, на, до прикладу, булгур, гречка, рис тощо і різноманітні спеції, такі, які раніше, можливо, не були знайомі дітям.
Світлана Козів – підприємиця. Упродовж двадцяти семи років вона готує обіди для учнів Франківського ліцею номер сім. З її слів, діти схвально ставляться до нового сезонного меню.
Це дуже корисно зараз для дітей, і важливо, і корисно, щоб дитина споживала менше цукру, солі. В сезонному меню салатики всі йдуть із сезонних овочів, з редиски, огірок, огірочка, помідори, капусти. Ну і ми так налаштовуємо своє харчування, щоб було більше таких страв з овочів, з фруктів, би було корисно для дітей, щоб діти їли корисні, корисну е, страву, щоб вони були нам здорові.
Айсель Абдурахманова харчується в їдальні сьомого ліцею щодня. Школярка розповідає, що всі страви в меню смачні, особливо їй подобаються каші та плов.
Дуже задоволена нашою їдальнею і оновленим меню. Я хочу підмітити, що навпаки це навіть дуже-дуже класно, бо тому що я люблю, коли щось соковите, є багато вітамінків, овочів. Ось, тому я можу сказати, що це надзвичайно класно і це дуже добре, коли ми харчуємося правильно, бо тому що у нас більше енергії від а, свіжих продуктів.
Син Романії Дузінкевич навчається у другому класі сьомого ліцею. Каже, до нового меню у неї зауважень немає, а особливо тішить, що стало менше цукру і солі.
Це дуже добре. Це треба мінімізувати оті всі солодощі, оті всі підсилювачі смаку, солодкі, солоне, більше давати натуральної їди, свіже, менше оброблене, щоб було термічної обробки, свіжий салатик. Звичайно, не кожна дитина там буде, може, капусточку і редиску, бачу, є редиску їсти, але мій, наприклад, бурячок їсть і моркву.
Зі слів заступниці міського голови Вікторії Друтянко, у новому меню навчальні заклади громади відмовилися від більшості солодкої випічки та напівфабрикатів.
Попереднє меню воно містило дуже багато солодких продуктів, таких як випічка солодка, солодкі якісь страви. Також воно містило страви, які дуже багато солили. Та? В цьому меню заборонено використовувати ковбаси, сосиски, напівфабрикати, які швидко готуються. Перевага йде м'ясу, рибі, тим стравам, які довше готуються або готуються на пару, або відварюються. Тобто все ж таки вже йде більше натяк на здорове харчування.
Галина Марійчин, Роман Булалик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Прикарпатський сноубордист, призер Універсіади дві тисячі двадцять три та Кубка Європи зі сноубордингу Михайло Харук не братиме участь у міжнародних турнірах, якщо до них допустять російських спортсменів. Про це він сказав сьогодні на прес-конференції. Михайло говорить, що багато спортсменів з інших країн, з якими він змагався на турнірах, виступають проти рекомендацій Міжнародного олімпійського комітету повернути атлетів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань у нейтральному статусі.
Радий, що багато спортсменів підтримують саме позицію України, що проти того, щоб і російських спортсменів допускали до змагань, тому що я не, не бачив, як може так відбуватися, коли дві країни воюють і спортсмени між собою змагаються. Просто, не знаю, на своєму місці я би, напевне, навіть і не вийшов на старт проти російського спортсмена зараз.
Півсотні абітурієнтів зареєстрували на мультипредметний тест в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти станом на дев'яту годину п'ятого квітня. Про це повідомив заступник директора установи Іван Любінець. За його словами, реєстрація триватиме до третього травня, основна сесія відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, а додаткова – з одинадцятого по двадцять четверте липня. Тривалість тестування – сто вісімдесят хвилин. Мультитест складається з трьох предметів. Два обов'язкові – математика та українська мова, третій на вибір – історія України, біологія, фізика, хімія, іноземна мова.
Зараз на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти розміщено характеристики цих тестів, тобто написано, які теми включаються, скільки завдань, якого виду ці завдання, кому цікаво, хай заходять і знайомляться. Так само на офіційному сайті є демонстраційний тест, тобто це є питання, є, тобто тест, який відповідає за структурі тим тестам, які будуть під час основної сесії. Зрозуміло, що питання будуть інші.
Тут є дві кнопки «Зареєструватись» та «Персональний кабінет». Спочатку нам потрібно натиснути «Зареєструватись», і ми тоді перейдемо до основного кабінету.
У ліцеї номер двадцять вчитель інформатики Павло Драбчук з четвертого квітня допомагає одинадцятикласникам створювати персональні кабінети для проходження мультипредметного тесту. Каже, це перший рік, коли у закладі є таке нововведення.
Самі учасники можуть самостійно це робити, але я думаю, щоб не було якихось труднощів і щоб бути впевненим, що всі учні будуть зареєстровані, і в них не буде проблем в подальшому, щоб вони не втратили шансу вступити далі в якийсь університет, то я думаю, що саме таке рішення було прийнято.
На створення персонального кабінету потрібно до п'ятнадцяти хвилин. Ілоні Кукуруц, одинадцятикласниці ліцею номер двадцять, зареєструватися допоміг вчитель. Дівчина каже, що готується до вступу із допомогою репетиторів та тестів, які знаходить в інтернеті.
Я вагалась між англійською, але все ж думаю, історія для мене краща, і мені це подобається. Я дуже цікавлюсь історією, і тому обрала саме її.
За словами заступниці директора ліцею номер двадцять Ірини Книж, цього року у закладі шістдесят випускників. Учителі долучаються до підготовки одинадцятикласників.
Класні керівники мали тісну співпрацю і, зокрема, вчителі української мови, математики, я так е, розумію, е, будемо казати, посильніше займалися, тому що розумію, що ці предмети йдуть обов'язковими при складанні мультипредметного тесту у дві тисячі двадцять третьому році.
За словами Івана Любінця, за попередніми прогнозами в Івано-Франківському регіональному центрі оцінювання якості освіти очікують до тридцяти дев'яти тисяч заяв від абітурієнтів. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В межах Всеукраїнської олімпіади з фізики, яка триває у Івано-Франківському спортивному ліцеї, учасники сьогодні провели експериментальну частину. Вона складалася з фізичних дослідів і обґрунтування їхніх результатів. Дев'ятикласники вимірюють товщину повітряного проміжку між склом вікон склопакетів та оцінюють товщину самого віконного скла. При цьому не використовують лінійок, розповідає представник журі, науковець Платон Корнійчук.
Все, що роблять діти, це якраз торкається до тієї фізики, яка є справжня. То, що на папері, це інша справа, а коли роблять руками, коли бачать, що закони написані так, але треба чимось знехтувати в кожній ситуації. Побачити те, що можна не враховувати в даній задачі, а що впливає, що має найбільший вплив.
Тим часом одинадцятикласники повинні визначити масу фізичного тіла, не маючи ваг, каже їхній наставник, вчитель фізики з Одеси Павло Віктор. Педагог розповідає, що фізика ставатиме дедалі популярнішою, бо вона становить основу оборонної галузі, енергозабезпечення та побутових проблем, з якими сьогодні стикаються українці.
У них є так званий крутильний маятник. Ми таким чином даємо можливості зрозуміти, що одну величину, яку ми звикли вимірювати за допомогою ваг, ми можемо вимірювати непрямими методами.
Експерименти тривають чотири години. Згідно з правилами, учасників олімпіади відволікати в цей час не можна. Роман Шемик з Волині каже, що завдання були складними. Учень надалі планує поглиблено займатися фізикою.
Найскладнішим була перша задача, вона була і на оптику, і на електрику одночасно. Треба було, ну, перше, знати всі формули, ну, я знав, і правильно розрахувати. Далі в школі планую час, брати участь в олімпіадах, і також, можливо, якась професія буде.
Аліна Дмитришин зі Львова вважає фізику найцікавішим предметом, каже, що це заслуга її педагога.
Фізика мені потрібна для загального розвитку. Так само це просто цікаве заняття. Є фізична кафедра, де є кабінети з спеціальним обладнанням для експериментів. Там багато часу проводимо, також готуємось до олімпіад.
Віталій Доценко з Чернігівщини каже, йому пощастило, що бойові дії не завадили підготовці до Олімпіади.
Це новий унікальний досвід спробувати свої сили. Мені цікаво це, тому я і планую його пов'язувати разом з фізикою, свою професію.
Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне, новини, Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську презентували короткометражний фільм «Самольот». Це спільна робота франківців Родіона Волкова та Сергія Гуменюка. Зі слів продюсера та сценариста фільму Родіона Волкова, у стрічці розповідається про хлопчика Макара з Маріуполя, який під час війни втрачає маму та потрапляє до дитячого будинку. Батько головного героя захищає країну на передовій.
Це збір, збірний образ, тобто немає такого, що ми взяли реальну історію маріупольця, але ми зібрали їх п'ять чи шість штук. Я вже не пам'ятаю, ми консультувалися Ну, за ніч написали сценарій, за тиждень підібрали локації, все знімали у Івано-Франківську.
Родіон Волков розповідає, автори намагалися зробити фільм зрозумілим для закордонного глядача, адже зі стрічкою планують брати участь у міжнародних фестивалях. Зйомки тривали чотири місяці на різних локаціях в Івано-Франківську. Одна із них, розповідає оператор-постановник фільму Сергій Гуменюк «Сиротинець». Саме зйомка тут під час повітряної тривоги його найбільше вразила.
Дуже воно, ну, мене пробирало за душу і, думаю, надіюсь, пробере глядачів, як ті, хто мешкають у цьому бомбосховищі, переховуються від повітряної тривоги, як вони стараються це місце обжити. Там всякі надписи, малюнки дитячі. Ось це є документалістичний момент. Це ми, можна сказати, зафіксували в нашому фільмі дійсність.
Головного героя у фільмі зіграв дев'ятирічний франківець Євген Сомов. Каже, акторський досвід у нього був, адже займається у театральному гуртку.
Практично нічого не було важкого, мені все давалося легко. Та й всі сценки були дуже цікаві.
А як працювалося з командою?
Дуже швидко, вони все підготовлювали, все робили швидко. Було навіть легше працювати так.
Андрій Романюк зіграв у стрічці другого головного героя. Хлопець розповідає, дуже перейнявся історією свого героя, що допомогло легше вжитися у роль.
Такі діти відчувають якусь розгубленість, незрозумілість, куди мені далі йти, що робити, і, звісно, суму, тугу за своїми батьками.
Хто тобі?
Трохи почувався некомфортно, бо мені, ми знімали в справжньому сиротинці, і мені було дуже жаль тих дітей, які там були. Мені дуже жаль, що у них немає батьків. І це просто трогає мене заживе.
Переглянути стрічку «Самольот» прийшло декілька десятків людей. Серед них Ярослав Горобчук.
Я давно такого не бачив, настільки красивої картинки, насиченої і в того короткому фільмі глибини сюжету, завдяки якому я зрозумів, що дітям у даний час живеться не так легко, як здається. Що ці самі діти, які живуть тут, вони не відчувають того, що відчувають діти там.
Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.